Українці в канадійському уряді. На місця в кабінеті новообраного прем'єра претендують етнічні українці, принаймні так стверджує джерело ТСН у команді переможця виборів ліберала Джастіна Трюдо. Після перемоги лібералів над консерваторами, які були при владі 10 років, у Канаді вже заговорили про посилення підтримки України і дипломатичної, і фінансової. Від чиєї політичної волі це залежить? Портрет нового канадійського прем'єра збирав Андрій Васильєв.
Новому прем'єр-міністру Джастіну Трюдо усього 43 роки. Він син колишнього прем'єр-міністра П'єра Еліоту Трюдо, котрий обіймав цю посаду двічі. Трюдо-молодший має дипломи з англійської літератури та педагогіки, усього 2 роки очолює ліберальну партію, має славу бунтівника і відомий своїми різкими заявами.
Красень, розбишака і свій хлопець. Таблоїди вже пишуть, що він настільки не вписується в стандарт сірих нудних політиків, що канадці клюнули на яскравий фантик і тепер сподіваються, що цукерка під цим фантиком буде ще смачнішою. Ось Джастін Трюдо спускається в метро, котрим, як запевняють у його штабі, він користується й досі. Ось він ніжно цілує свою дружину. Зовнішність героя-коханця, репутація розбишаки вкупі з обіцянками легалізувати марихуану підкорили серця жіночої половини виборців, жартують канадці. Також уперше в історії Канади прем'єрську резиденцію на Сассекс-Драйв на правах господаря обійме людини, котра 43 роки саме там і народилась. У мережі вже з'явилася світлина Джастіна з батьком, яку журналісти підписали. Прем'єр Трюдо тримає майбутнього прем'єра Трюдо. А ось симпатії українських канадців розділилися. Підтримували як консерватора Харпера, так і ліберала Трюдо. Представники нової більшості обіцяють підтримувати Україну дипломатично та фінансово ще більше за попередників. На думку голови Конгресу українців Канади Павла Грода, у парламенті набирається потужне українське лобі.
Pierre Elliott Trudeau, Justice Building. І консерватори це навмисно зробили. Висували консервати пропозицію, що вони готові підписати з Україною дуже обширний договір щодо оборони і захисту. І ми сподіваємося, що це може здійснитися. І ми будемо працювати з новим урядом, з новим міністром оборони, щоб ці питання здійснити. І з депутатів, які були вибрані, ми очислили 10, які є українського походження. І з тих 10, 8 з них є з ліберальної партії.
Вже сьогодні між новообраними депутатами почалися перемовини про розподіл міністерських посад у новому уряді. Андрій Васильєв, Ольга Москова, Євген Лобанов, ТСН 1+1 з Торонто, Канада.